Доброго ранку. Поки сонечко не встало і в повітрі 27, вийшов трішки познімати про ожину я усім. Оце, значить, знімаю відео, я Віктор Решотко, мій канал «Мій маленький садочок». Є такі чотири кущі ожинки. Ось уже вона починає спіти. Ожинка, як на мій погляд, бомбезна. Оце сорт Небеса. Ось така ягода. Спіла, вкусна, солодка, як мед. Ось. Сухенька, крупная, невибагливая. Оце вона як є, я її не укриваю. Це, як бачимо, врожай у неї бомбезний. Що я можу сказати? Тільки плюс, плюс, плюс. Ну, ягоду сейчас зважимо, щоб вже знати. 8 грам ягода. Оце крупна 9,5. Ну, в середньому 8 грам ягода. І така красота. Така красота. Це Небеса. Тепер другий кущ. Астеріна.
Тут ягодка трішки поменше. Ось. У вкус добавлена нотка винная така якась. Ось. От. Ягодка. Зараз зважимо. 6 грамів. От, ягодка 6 грамів. Також сухая на дотик. Вона то трансплантабельна буде, не мнувшається, скажімо. Ось. Ну і є більші, звісно. Зараз ми подивимося. Отакі є ягоди. Також в астеріни попадаються 8. Ну да, в районі 7-8 грамів також є, попадаються. Де дуже спіла, то винний запах пропадає. Солодка дуже. Так, наступний кущ, оцей кущ, це найбільший кущ. Як бачимо, он скільки він випустив пагонів, 6 пагонів. Це гай. Сорт гай. Ось. Ягода також, я думаю, що в районі 6-8 грамів. Ну, гай на вкус, скажу так, з кислиночкою легкою. Ось. Але також є ось такі ягоди. Ось у гая. Також 8,6 грамів.
Також, якщо ягода достигша, вона також дуже солодка. І наступний кущ — це вошито. А очіто, як, ну, я називаю його вошито. Тут також ягода бомбезная. Ось вошито. Загрузка врожаєм також хорошая. Ось. Ну, вошито схильність до підмерзання. Усього 4 випустили, як бачимо, молодих пагони. Ось. Але було із двох пагонів, остались два пагони в неї на плодоношення. То також один пагін я зрізав, підмерз. 7,6, ну 7 грамів. Також вочито, вошито, хто як називає. Ну, тут такі солодка, але не настільки, як небеса і гай. Ну, легка-легка кислинка проявляється і також якийсь винний аромат. Ну, оце 4 сорта. Це мені, скажімо так, ідентифікацію сортів чітко, тому що товариш цим займається, він мені наділив. Оце такі кущі. Ну, поки що небеса мене поразили просто. Небеса і гай. Ну, нічого по врожайності я сказати так сильно не можу. Чому? Тому що вона росте, як бачимо, я її посадив під персиком, вона в тіні. Ось. Я вже неї, як кажуть, розсаджую і буду тоді вже потім, через рік-два, коли вона, дасть Бог, все буде добре у нас в Україні, коли вона вже, як кажуть, розсадиться на свої хороші місця і буде на сонечку, буде нормально розсаджена, на відстані, на шпалері, то ми потім Ось зробимо хороший відеорепортаж про неї. Ну, смакові мене поражають просто всіх чотирьох сортів. Да, є якісь чуть-чуть відхилення там сорта від сорта чуть-чуть. Ну, воно наоборот все ще і прикрашає. От, наприклад, у Астеріни є і у Вошито, коли вона не повністю дозрівша, а легенький такий винний аромат. Мені це, наприклад, подобається. Небеса взагалі, коли постигає, то це взагалі, це я не знаю, це мед. Це мед просто і бомба просто. Ну, оце якось так. Кому сподобалося, то ставимо лаєчки. Буду знімати, продовжувати і далі для вас відеоролики. Все, до побачення. Оце такий був невеличкий ранок. Кому сподобалось, не забуваємо.